Доброго вечора, Вікторія. Значить, ви до мене звернулися. От хочу вам показати, яка чернота з вас вилилася. Ви бачите, да? Значить, наскільки показали свічі. Здоров'я у вас не дуже, і раджу вам звернутися до лікаря і обслідуватися. Це для вас же буде потрібне і необхідне. А карти показали, що у вас є якісь проблеми з відносинами з вашим чоловіком або друг у вас там, хто у вас там є, да? Вот. Ну, в общем, я вам показала. Будь ласка, мій вам совет, зверніться, будь ласка, до лікаря. Бо дуже-дуже погано позливалося тут, дуже багато проблем, і селезенка, і желудок, і печень показали. Ну, дуже багато. Раджу вам обслідуватися. На все добре.